Власне, сам Малостаросільський психоневрологічний інтернат знаходиться далеко за межами села, майже 8 кілометрів мальовничою лісовою дорогою. І ось ми на місці. Територія унікально красива, зелені пагорби, цілюще повітря, прадавні ліси – все сприяє реабілітації людей з психічними вадами. Пояснення такого віддаленого розташування досить цікаве. Багато років тому на цьому місці розташовувався чоловічий монастир, а потім лепрозорій, до речі, мешканців якого розстріляли фашисти. З 1991 року тут розмістився комунальний заклад Черкаської обласної ради Малостаросільський психоневрологічний інтернат. Сьогодні в інтернаті мешкає 110 підопічних з різних регіонів Черкащини, а також з інших міст і сіл держави. Звісно, війна теж внесла свої корективи. Тут прийняли у свою родину внутрішньо переміщених осіб з регіонів бойових дій.
До нас приїхали люди із Донецької, Луганської, Херсонської і з Дніпра ось недавно підвезли ще двох людей, 17 людей внутрішньо переміщених осіб. Ну, звичайно, люди приїхали із зони бойових дій, люди приїхали злякані, голодні, недоглянуті, неліковані. Ну, вже прижилися, вже вони наші, вже їм тут подобається і вже, ну, кажуть, що сумуємо, бо все-таки домівка там, в когось рідні ще десь є, теж переселені, за кордоном живуть і все. Але тут у вас дуже подобається.
Любов Анатолівна Голобока, директорка закладу, очолює його з 2018 року. За цей час їй вдалося впорядкувати територію, оновити багато функціональних приміщень, а головне – згуртувати колектив однодумців, які в непростих умовах виконують повсякденні завдання на відмінно.
Колектив, люди підібралися всі, люблять людей і люблять роботу, відповідально відносяться. Підопічні їх зустрічають, коли людина приходить з відпустки, бо в нас медична відпустка довга, 49 днів. Коли люди приходять з відпустки, санітарочки чи медсестри, вони обнімають їх як своїх і хочуть притулитися чи потримати за руку. Ну, я вважаю, що це говорить про те, що люди їх люблять, а підопічні люблять людей.
Напередодні Дня медичного працівника кращі медики закладу отримали відзнаки від обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери.
Я хочу подякувати всім медичним працівникам соціальної сфери за їх важливу відповідальну роботу, за їх добре серце, за ті добрі справи, за догляд підопічних. У нас найкращі працівники, які виконують дуже відповідальну свою важливу роботу, доглядають наших підопічних, створюють їм всі умови, надають якісні соціальні послуги. Велика їм подяка і шана.
Серед нагороджених медична сестра Яна Маркіна Шевченко. В закладі тривалий час працювали її батьки. Тепер трудову династію продовжує Яна.
Я можу надати невідкладну допомогу. Я можу зрозуміти підопічних, які живуть своїм світом. От в якійсь мірі навіть Навіть проносити його через себе. Тому що для того, щоб їх розуміти, треба в якійсь мірі стати в їхнє положення. Окрім того, що ми вивчаємо їхні діагнози, але коли ти знаходиш з ним спільну мову, ти узнаєш дуже багато цікавого. От, за це я люблю свою роботу. І в тому, що я можу розвиватися, мене можуть чути, я можу обговорювати зі старшою медичною сестрою про покращення і умов проживання. От як би я хотіла, мене чують.
Взагалі в колективі багато людей, які працюють по кілька десятків років, незважаючи на складнощі. Мало того, що робота досить тяжка, так ще і добиратися досить проблемно. Більшість працівників мешкають у навколишніх селах – Балаклеї, Малому Старосіллі, навіть у Смілі. До речі, транспорт, яким доставляють людей до робочого місця, дуже старий і ненадійний. І це є великою проблемою. Тут з розумінням ставляться до того, що в державі війна і є більш нагальні потреби, але з острахом чекають зиму, бо ж ризик, що старенький автобус КАВС не заведеться, дуже великий.
Ну, складнощі в тому, що ми розуміємо переваги теперішнього часу. Ми возимо людей автобусом. Громадського транспорту сюди немає. Інтернат віддалений за 8 кілометрів від села. Добратися людям пішки дуже далеко. Особливо, ну, в непогоду і в зимовий період. Автобус у нас дуже старий, дуже старий. Він часто ламається, дорога вже така побита. Дуже складно на теперішній час, і не знаю навіть, як ми організуємося в цю зиму, якось по теплу ще їздимо, а в зиму нам входить просто страшно, тому що питання стоїть гостро, немає дійсно чим возити людей на роботу.
Працівники інтернату намагаються порадувати своїх підопічних, організовують для них розваги, свята. Кожного місяця тут відзначають День іменинника, завжди святкують державні дати.
І організована наша робота так, що ми забезпечуємо не тільки медичний догляд і соціальний, але і дозвілля їхнє, щоб вони відчували себе людьми не обділеними якимись потребами чи можливостями.
Пишаються в інтернаті і тим, що мають своїх лікарів, навіть стоматолог свій є. Середній і молодший медичний персонал забезпечує неухильний контроль за прийманням ліків, відпускає необхідні процедури і слідкує за хворими пацієнтами.
Люди просто душевні, просто переживають, люблять, допомагають цим людям, які малорухомі, які ну, потребують допомоги. І всі працівники, ну, просто відповідальні, всі відчувають людський біль, співчувають цим людям.
Я мала таку неосторожність розчитатися в прошлому році, але все одно вернулася, тому що я попробувала, що тут мені як я вдома. Ну, я тут себе почуваю як і сотрудник, і що мене тут поважають, і На це і, так сказати, вернулася.
Особлива гордість закладу – харчоблок і пекарня. За рахунок підсобного господарства підопічні повністю забезпечені молочною продукцією, а на 30% і м'ясною.
У нас чотирьохразове збалансоване калорійне харчування. У нас дуже багато фруктів, дуже багато овочів. Намагаємося все, щоб було так, як вдома. Домашнє вони дуже люблять. Борщик із квасолькою ми варимо, жаркое це завжди із зеленню.
У нас своя пекарня. Ми випікаємо самі хліб. В день 100 хлібин, 120 булочок.
Смакують ваші вироби підопічним?
Ой, звісно, вони такі задоволені.
Звісно, як і в кожній спільноті, тут є свої складнощі і проблеми, а зважаючи на контингент, їх немало. Але підопічні задоволені життям. До речі, багато хто з них тут перебуває вже не один десяток років.
Я 99-го году тут.
Що вам тут подобається найбільше?
Мені все подобається.
Угу.
Ну, подобається мені тут. А чотири рази годують, одівають, купають, ухажують за нами.
Добре ставляться, так?
Добре ставляться, не обіжають.
Держава сьогодні намагається робити все, щоб люди, обділені долею, не відчували нестачі уваги, продуктів та інших засобів для життя і здоров'я. Проте нам усім варто, по мірі можливості, проявляти милосердя і не забувати тих, хто знаходиться у гіршій ситуації.
В цих закладах лікуються люди, які є частиною нашого суспільства, і вони потребують нашої уваги, адже ні одна людина не застрахована від того, щоб не опинитися тут. Тут люди, які потребують не просто уваги, вони потребують милосердя. І приїжджаючи сюди, надаючи їм допомогу, ми трішечки сприяємо тому, щоб їм тут було краще і легше. Ті люди, що тут працюють, фактично герої, тому що вони беруть на себе великий тягар і турбуються про тих людей, з якими, може, нелегко працювати, але надзвичайно важливо. Тому допомагаємо їм, допомагаємо собі, тому що ми одна країна, одне суспільство.
А взагалі дуже хочеться сподіватися, що до наступної зими у закладі буде новіший засіб для транспортування і хворих, і персоналу. Це ж так важливо – допомогти ближньому, особливо якщо ви можете це зробити.